Що може бути краще, аніж улюблена книга і чашка запашного чаю? Та гарячий напій може бути небезпечним. Такий опік дуже підступний. Чим втамувати біль – незрозуміло. Зараз я покажу, як вирішити цю проблему без будь-яких ліків. Вода вам не допоможе, натомість скористайтесь цукром. Вистачить всього-навсього однієї чайної ложечки. Кладемо цукор на язик і чекаємо, поки він розтане. І вуаля, ніякого болю, і головне, все дуже швидко загоїться. А от розчин цукру у воді швидко втамує біль при незначних опіках шкіри. Цукор – це солодкий рятівник. Позбутися опіку від гарячого напою – це просто.